Вибух петарди або салюту викликає у тебе паніку. Кожного дня ти чуєш сирену, можеш несправедливо померти або втратити домівку. Навколо тебе лише хаос, вибухи та погані новини. Життя схоже на порохову бочку, котра невідомо коли вибухне. Кардинально змінюється не лише щоденний лад, а й твоя психіка. Неважливо, хто ти – військовий, цивільний чи дитина. Війна впливає на всіх. Вітаю вас на каналі Same World. Дивіться це відео до кінця, та ви дізнаєтесь, як змінюється людська психіка під час війни, чому люди стають більш злими та агресивними, яка психічна хвороба з'являється у людей через війну, чому військові швидше старіють та отримують порожній погляд, та чи можливо реабілітувати свій організм. Війна призводить до серйозних психологічних наслідків – ПТСР, депресія та навіть травма покоління. І це лише мала частина тих хвороб, які можуть з'явитися через війну. Взагалі, психологи кажуть, що війна – це надпотужний удар по здоровому глузду будь-якої людини. Під час ведення війни в країні ти цілодобово знаходишся у стресі. Твоє тіло активно виробляє кортизол. Власне, кортизол і є гормоном стресу. А це працює наступним чином. Якщо його багато, ти стресуєш. І якщо кортизолу мало в організмі, то ти навпаки спокійний. Все дуже просто. У мирний час, якщо з тобою сталася якась адреналінова ситуація, твій організм виділить трохи кортизолу. А пізніше, коли ти заспокоїшся, рівень кортизолу в організмі впаде до норми. У маленьких дозах це навіть корисно, а от під час воєнного стану все набагато складніше і працює інакше. Такі речі, як погані новини, втрата знайомих або нічні обстріли, через які ти не висипаєшся, не дають твоєму організму зменшити рівень кортизолу. Ти потрапляєш у вакуум цілодобового стресу. Твоя нервова система виснажується. Через це твій організм починає вважати, що ти у небезпеці, і тому вмикає режим виживання. Якщо кортизол у організмі постійно вище рівня норми, то через час ти гарантовано отримуєш тривожність, легку депресію та навіть безсоння. Окрім цього, у тебе погіршується концентрація та пам'ять. До речі, постійний стрес впливає не лише на психічне здоров'я, а й на стан імунітету. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість випадків хвороб в Україні зросла на 68% в порівнянні з довоєнним часом. До речі, ви помітили, що люди після початку війни стали більш агресивними. Причина цього – це також великий рівень кортизолу. Як ви пам'ятаєте, кортизол потрібен нам для виживання у екстрених ситуаціях. Організм знаходиться у стані бойової готовності, м'язи напружені, серце працює швидше. У такому стані людина легше дратується і може проявляти агресію без серйозного приводу.
До того ж, коли навколо багато насильства, у людей притуплюється чутливість до нього. Агресивні моделі поведінки починають сприйматися як норма, що також робить людей більш агресивними. І якщо тривожність, депресія чи агресивність можна вважати першими сигналами перевантаження психіки, то довготривале перебування в такому стані часто призводить до більш серйозних наслідків – посттравматичного стресового розладу. Всі чули про ПТСР. Але що ж це таке та з чим його їдять? Уявимо таку ситуацію. Поряд з людиною пролунав сильний вибух. У людини це викликало багато стресу та жаху. Мозок зберіг страшні емоції, які людина пережила в той момент. Потім, наприклад, через місяць, людина може спіймати певний флешбек цієї ситуації, але це буде незвичайний флешбек. Спогад буде настільки яскравим, що складається враження, неначе ця ситуація повторюється, і людина знову відчує ті самі емоції, наче щойно поряд з нею знову пролунав вибух. Людина неначе проживає той самий момент багато разів. Організм не може забути страшну подію і живе так, ніби небезпека досі поруч. До цих симптомів також додаються панічні атаки та тривожність. Жахливе психічне порушення, яке розвивається через не менш жахливу війну, але не єдине. Ми вже знаємо, що ПТСР руйнує життя тієї людини, яка пережила сильний стрес. Але наступна психічна хвороба, яку ми розглянемо, травма поколінь, може впливати навіть на тих, хто війни ніколи не бачив. Це психологічне явище, коли емоційний слід пережитої трагедії передається дітям. Для кращого розуміння, уявімо чоловіка, який під час Другої світової війни потрапив у німецький концтабір. Там він постійно голодував і пережив неймовірні страждання. Повернувшись додому після війни, він не міг стримати страх перед нестачею. Під час кожного прийому їжі він з'їдав все до останньої крихти. Але його діти, які ніколи не знали голоду, теж опинилися під цим впливом. Коли вони залишали хоч трохи їжі на тарілці, батько сердито робив зауваження і змушував їх доїдати все без залишку. Так у дітей формувався страх не доїсти або зробити щось не так, хоч реального голоду вони не відчували. Це наочний приклад того, як травма одного покоління може подорожувати до наступного і передавати тривожну модель поведінки. І я думаю, що багато хто з наших глядачів впізнав у цій історії когось із своїх родичів. Насправді це травма покоління, яка могла їм передаватися від батьків, які пережили війну або голодомор. Найжахливіше це те, що такі травми передаються не тільки дітям, а й нерідко і онукам постраждалих. Такі історії показують, що навіть коли події війни залишилися в минулому, їхній тягар може непомітно переходити до наступних поколінь. Але не завжди така психологічна травма проявляється лише у поведінці людини. Іноді її можливо помітити навіть в очах постраждалого. Це відома воєнна картина, яка називається «Погляд на 2000 ярдів». Ви колись задумувались, чому деякі військові мають такий скляний погляд? Людина дивиться прямо, але водночас ніби крізь тебе. Це наслідок сильного стресу коли психіка намагається захистити себе від надмірного болю чи страху. Солдати, які пережили жахи війни, можуть втрачати контакт з теперішнім моментом. Їхній розум ніби застрягає десь там, на полі бою. Під час війни мозок постійно перебуває в стані небезпеки. Навколо вибухи, смерть, постійна напруга. Щоб вижити, психіка відключає зайві емоції, ніби ставить захист. Щоб легше це зрозуміти, уявіть, що всередині у людини є лампочка емоцій. Коли все добре, вона світиться, в очах видно радість та інтерес. А на війні, коли навколо занадто багато болю та страху, лампочка починає перегорати від перевантаження. Мозок бере і вимикає світло, щоб людина не згоріла від почуттів. Зовні очі залишаються відкритими, але світла всередині немає, тому вони і виглядають як скляні. Такий погляд – це лише один із видимих наслідків психологічної травми. Але війна залишає слід не тільки в очах. Можливо, ви помічали, що люди, котрі воюють, візуально швидше старіють. Дуже часто військові після кількох місяців чи років служби починають виглядати значно старшими за свій вік. Постійний стрес, недосипання, важкі умови, біль і втрати запускають у тілі процеси, які прискорюють старіння. Для наочного прикладу уявіть, що наше тіло – це завод, який постійно працює та підтримує інші цехи: відділ органів, відділ настрою і так далі. Через велику кількість стресу завод починає працювати на подвійних потужностях та ще й цілодобово. Якщо завод працює занадто довго і сильно, деталі зношуються швидше, і людина починає виглядати старшою. З'являються зморшки, втома, сивіє волосся. Тобто війна змушує тіло працювати понаднормово, і тому фронтовики старіють швидше, ніж якби жили спокійно. Так само, як очі можуть застрягати у спогадах, усе тіло реагує на надмірне навантаження. Усі ці фактори укупі вже неймовірно сильно впливають на психіку і навантажують наш організм. Але це далеко не все. Багато людей не можуть впоратися з таким стресом самостійно. У спробах відволіктись від реальності зростає кількість нарко- і алкозалежних. У науковій статті 24-го року було опитано майже 1400 українських студентів. Загалом 66% з них вживали алкоголь на постійній основі і 11% вживали наркотичні речовини. Серед опитаних студентів понад 90% зазнали психологічної травми на фоні війни. І якщо організм дорослої людини може ще більш-менш пристосуватися до воєнного стану життя, то дітям це дається набагато складніше. Діти отримують набагато більше стресу від ведення бойових дій, аніж дорослі. Війна впливає на якість навчання, психологічні травми та фізичне здоров'я дитини. Навіть якщо дитина покине країну, у майбутньому є великий ризик отримати тривожні розлади на фоні пережитого стресу. Вочевидь, в таких умовах підтримувати здорову свідомість не так то й легко. Але що буде, якщо додатково позбавити людину сну? Ви точно помічали, що масовані атаки, як правило, проводяться у нічний час.
З воєнної точки зору, ракети та дрони менш помітні у темряві. Проте з психологічної сторони це справжній нокаут для нашого тіла. Тому що сон для людини – це як зарядка для телефону. Якщо телефон заряджається неякісно, то і батарея швидше псується. Так само працює і наше тіло. Тривала відсутність здорового сну впливає на велику кількість процесів нашого організму. Концентрація, розумові здібності, відновлення після важкого дня, і цей список можна продовжувати ще довго. Не будемо сильно загострювати на цьому увагу. Самі знаєте, що сон – це дуже важливо. Люди в прямому сенсі залежать від сну. До речі, чи знали ви, що люди можуть бути залежними від війни так сильно, як і від сну? Так, коли вся ця історія закінчиться, з'явиться велика кількість людей, які будуть не радіти, а сумувати через закінчення. Але чому виникає така проблема? Уявіть собі людину, яка щодня катається на американських гірках. Спочатку це страшно, серце вискакує з грудей, руки тремтять. Але з часом цей страх перетворюється на звичку або навіть на особливу потребу. Коли атракціон зупиняється, настає спокій, але людині вже не вистачає тієї швидкості, того адреналіну та тієї напруги. Вона починає шукати нову гірку, щоб отримати новий сплеск емоцій. І війна чимось схожа на ці самі американські гірки. Під час бойових дій організм постійно працює на межі. У крові підвищується рівень адреналіну, кортизолу, а мозок через це отримує дофамін. Це як природний наркотик. Тіло вчиться жити в режимі небезпеки. Кожен день здається насиченим. Коли ж війна закінчується або людина повертається до мирного життя, починається криза. В звичайному світі все здається повільним і безбарвним. Те, що для інших є спокоєм, для ветерана може виглядати як порожнеча. І тоді виникає бажання знову відчути той екстремальний стан, ніби повернутися на ті самі американські гірки. War Addiction – саме так називається термін, котрим психологи описують залежність від війни. Але це не означає, що людина любить війну. Насправді вона потрапляє в пастку власної нервової системи. Мозок просто не відразу навчається жити в новій реальності. Для того, щоб зрозуміти, наскільки сильно війна вдарила по психічному здоров'ю наших громадян, подивимось на статистику. У 2021 році кількість пацієнтів з ПТСР налічувало 3167 людей, а в 2024-му їх вже було понад 12 тисяч. Серед опитаних громадян віком від 18 до 80 років понад 44% мали ознаки депресивних розладів, ще 23% мали ознаки тривожних хвороб. Ці дані свідчать про те, що за весь період війни велика кількість людей отримали психологічні захворювання. Проте, як би не лякали нас такі дані, все одно є і добрі новини. Дослідження показують, що навіть після найтяжкіших травм люди можуть не лише відновитися, а й ставати сильнішими. Психіка багатьох українців зараз виглядає як ліс після пожежі. Може здаватись, що він остаточно знищений, але мине час, і поміж попелу Почнуть проростати зелені паростки. Спочатку маленькі і крихкі, але потім вони перетворяться на міцні дерева. Ліс зміниться, але відродиться. Терапія, допомога фахівців та підтримка родичів буде допомагати людям після закінчення конфлікту. Відправляй це відео своєму другу, хай також дізнається багато цікавого. Ставте лайки, підписуйтесь на наш телеграм та ютуб канал. Та якщо маєте можливість, можете допомогти фінансово розвитку нашого проєкту. Побачимось у наступних відео.